Вітаю! Статутні органи О С Б Б. Будинок – це не лише спільна власність, але й спільна відповідальність. Щоб вона мала порядок, закон передбачає чітку систему управління статутні органи О С Б Б. Це основа правової і організаційної культури нашого дому. Найвищим органом є загальні збори співвласників. Вони приймають ключові рішення, затверджують кошторис, обирають правління, встановлюють розмір внесків, визначають напрямок розвитку. І жоден голова, жодне правління не стоїть вище за збори, бо саме співвласники є засновниками і власниками всього, що має будинок. Правління О С Б Б – це є виконавчий орган. Його обирають загальні збори, і воно діє від імені всіх співвласників. Правління укладає договори, організовує обслуговування будинку, веде фінанси, контролює роботи, представляє інтереси О С Б Б перед комунальними структурами, підрядниками чи органами влади. Але головне, правління не керує мешканцями, а виконує рішення зборів. Воно служить спільній волі, але не змінює її. Голова правління – це особа, яка представляє О С Б Б у всіх установах, підписує документи, забезпечує виконання рішень і відповідає за організацію роботи. Це лідер, але у межах колегіального рішення правління і статуту. Ревізійна комісія або ревізор – незалежний орган контролю. Його завдання – перевіряти фінансову дисципліну, дотримання законодавств, чесність у витратах і звітах. Це механізм внутрішньої довіри, щоб співвласники бачили, що усе прозоро і відповідально. Коли ці органи працюють злагоджено, О С Б Б стає не просто управлінською структурою, а моделлю громадянського суспільства, де кожен має право голосу, але й обов'язок брати участь. Бо справедливе управління не народжується десь зверху, воно формується там, де люди самі встановлюють правила і живуть за ними.